Ви знаєте, не, не так багато людей, які ще можуть дозволити собі посилатися на інформацію, яку видає колаборант Сальдо. Ну, це дійсно смішно, тому що йому не вірять ні тут, ні на лівобережжі, але пропагандисти в Москві, можливо, ще не знають, що він постійно генерує, яку він генерує інформацію. Ну, немає такого і, мабуть, вже скоро, як три роки, як росіяни пробують висаджуватись на, і на правому березі, і на островах, але все це закінчується їх смертю. Ну і, звичайно, ніяких, ніякого десанту е, на території мікрорайону острова немає. Все контролюється нашими військовими. На жаль, є у нас загиблі, є поранені, е, є загибла жінка е, в середмісті з шістдесят першого року народження, і також загиблий чоловік сімдесятого року народження, світла пам'ять та співчуття рідним. Також є ще дев'ять поранених, всі вони в Херсоні, є поранені внаслідок атак дронів, є поранені внаслідок артилерії, ще двоє людей з опіками різного ступеню потрапили до лікарні після удару ударного безпілотника типу «Шахед», який влучив багатоповерхівку в Дніпровському районі. Чоловіка та літню жінку доправлено до лікарні. Зараз вони будуть проходити лікування. Ну і загалом більшість поранених, дев'ять поранених в стані середнього ступеню тяжкості було доправлено до лікарні і будуть проходити лікування тут.